У мене пише, що відстрочка до кінця мобілізації, але світить розшук. Що робити? У вас є декілька варіантів розвитку подій. Перше – піти до ТЦК і сплатити штраф. Але прямо зараз цього точно робити не треба. Давайте подивимося, як буде розвиватися ситуація з обстрілом ТЦК, і якщо все затихне, ви можете розглянути цей варіант. Другий варіант. Якщо вашому розшуку вже більше 3 місяців, або ви можете дочекатись, коли йому буде більше 3 місяців, і після цього ми складемо заяву і ви її надсилаєте до ТЦК. Ця заява буде про зняття з розшуку у зв'язку зі спливом термінів притягнення до адміністративної відповідальності. І третій варіант – це вже прямо зараз звертатися до суду і вимагати в судовому порядку зняття оцих записів, видалення цих записів, розшук ТЦК і порушення правил військового обліку. До речі, така судова практика вже є, і я розпочав приймати ці справи до провадження, тому якщо потрібна буде допомога, звертайтеся. Мої контакти є в описі до відео.